Пане Олексію, власне, довідалися, що від учора в Одесі стартував міжнародний безпековий форум, який має назву Black sea security forum. Отож, що це за форум і, власне, яка його головна мета?
Е, ну, да, це форум, який організував народний, народний депутат України Олексій Гончаренко. Це форум, на якому присутні дуже багато політиків з різних країн. Це і колишній прем'єр-міністр Австралії, це і Курт Волкер, це з нами підключався по відеозв'язку і президент, колишній президент Франції, і міністр закордонних справ Молдови, і дуже багато послов, дипломатів. Основна мета форуму – це щоб політики країн побували в Одесі, подивилися, як, яка зараз ситуація в Одесі безпекова, подивитися, в яких умовах ми мешкаємо, щоб вони потім, коли вони вернулись після форуму в свої країни, вони розуміли, бачили, що у нас тут відбувається, і ту агенду та ту повістку, яка зараз є в Європі, в країнах світу, вони продовжили нам допомагати, тому що це дуже важливо, щоб вони своїми очами побачили, які є руйнування в Одесі, в яких умовах ми мешкаємо, це тривоги постійні, ну і ситуація зі світлом, що то та агресія Росії, яка є проти України, вона не припинилась, вона стає, на жаль, ще й ситуація ускладнюється, особливо в енергетиці. Тож, ну, як і мета багатьох форумів, це зібрати людей, поділитися думками, обговорити проблемні питання і щоб, ну, додати увагу до проблематики нашої ситуації в країні.
Пане Олексію, але цікаво, чи мали можливість учасники форуму, зокрема, обговорити вчорашні ультимативні заяви від російського диктатора Путіна, який вимагав від української влади звільнити кілька регіонів, і як відреагували на ці його вимоги?
Ну, звісно, да, ну, це, це питання також ми обговорювали. Звісно, ніхто ці ультиматуми не сприймає, не сприймається, для нас неприйнятно, і також для ніхто їх не приймає із наших партнерів. Ми ж розуміємо, для чого це, це Путін підіймав це питання. Це ж він, ми ж розуміємо, сьогодні стартує форум в Швейцарії, і він для цього це і робив. Але ніхто це десь не приймає. Ми розуміємо, що ці умови не будуть ніколи виконані. У нас є наші умови, це наша перемога, це боротьба до, до, до нашої перемоги, до кордонів дев'яносто першого року. Тож, так, питання обговорювалось, але є одностайна позиція стосовно, стосовно цього.
Пане Олексію, а загалом на проведення цього форуму чи е, передбачені, зокрема, і повітряні е, тривоги, передбачені, наприклад, укриття, і як загалом це відбувається наразі, оскільки бачимо, що в Україні е, є і блекаути, відповідно, наша героїчна багатостраждальна Одеса потерпає чи не щоденно від рашистських обстрілів. Е, загалом, яка основна складність проведення цього е, заходу?
Основна складність була знайти локацію, де можна бути безпечно під час, працювати безпечно, щоб форум не переривати під час повітряних тривог. Ми знайшли таку локацію. Здесь є і генератори, і є резервне живлення, і є безпечне місто для того, щоб форум постійно, ну, відбувався нон-стоп, без перерви на те, щоб йти в бомбосховище.
Пане,
Основна проблема то, що в Одесі, на жаль, є дефіцит таких локацій для проведення заходів такого рівня.
Пане Олексію, ви згадували, що на цьому заході і присутній Курт Волкер, відомий американський дипломат, і чи він вже мав можливість виступати, і що, можливо, він сказав, як він оцінює ситуацію в нашій державі?
Так. Він під-, нас повністю підтримує, але він цікаво, що він сказав. Він трохи по, ну, як ви ж знаєте, як відомо, він такий трампист, і він, ми розуміємо, що у них вже почалися там, ну, йдуть вибори активно, і він так трохи пожурив Байдена, його адміністрацію за нерішучість, і що потрібно більше і швидше допомагати нашій країні.
Водночас ви також згадували, що на форумі присутній екс-прем'єр-міністр Австралії, то чи поділився він, як, як Австралія, далека Австралія сприймає цю війну і чи є там досі сильною підтримка України?
Так. Да, там є підтримка, безумовно, є жорстка позиція Австралії, хоч вони дуже далеко, дуже-дуже далеко від нашої країни, але, безумовно, вони також підтримують. Ви знаєте, вони там і фінансово нам допомагають, і готові допомагати і далі. Тобто не тільки країни Європи та Північної Америки нам допомагають, але і країни, ну, Австралія, Тихоокеанського регіону також на нашому боці. І це також дуже важливо, тому що ми розуміємо, що Австралія там, там поруч з Австралією знаходиться Китай за своїми амбіціями, і який допомагає, на жаль, допомагає Росії. І тому позиція Австралії, вони, ну, розуміють, що якщо там у них буде така ж, ну, не дай Боже, ситуація, їм потрібно буде е, вирішувати, допомагати, мабуть, там Тайваню або ж, ну, як-то, е, ну, займатися цією проблемою. Тобто вони е, своєю підтримкою України також це для них це та, також сигнал для Китаю, що вони не будуть е, стояти там десь е, і дивитися, що відбувається поруч з ними.
Це дуже важливо.
Пане Олексію, але цікаво, то під час цього заходу чи йшлося дійсно, зокрема, про безпеку в самій Одесі, чи загалом в Чорноморському регіоні, чи є представники, і, можливо, якраз інших чорноморських країн?
Ну, да, тут є, ну, ось тут із наших сусідів є представники сьогодні міністр закордонних справ Молдови. Е, ну, це не зовсім Чорномор, ну, це поруч з нами, але не зовсім країни, е, ну, фактично країна Причорномор'я. А, на жаль, нікого нема з Туреччини. А, але ми розуміємо, що сьогодні судоходство і безпека судоходства в нашому регіоні, це, ну, а крім України, це стосується і багатьох країн, і Африки, і Азії, тому що наше зерно, наша продовольча група товарів їде на зовнішні ринки, і там є де, де і по програмам ООН по підтримки е, країн, де є проблема з харчуванням. Тож важливо, ці, щоб ці коридори працювали, і завдяки, завдяки нашим асиметричним діям нашим ми вимусили російський флот закритися в своїх портах. І наші зараз сьогодні, от ми бачимо в Одесі, я сьогодні вам, ну, відверто кажу, бачу, кожного дня це десятки кораблів, які заходять в наші порти, порти Великої Одеси, це Чорноморськ, Чорноморськ, Одеса, місто Южний. І зараз ще додатково з'явилися останнім часом, останніми днями вже почали заходити контейнеровози, що це також дуже важливо для торгівлі, тому що до, до цього часу тільки заходили, заходили суда під насипні грузи. А, а зараз вже і контейнеровози почали працювати, і це дуже важливо.
Пане Олексію, ви кажете, що нікого не бу-, немає на цьому форумі з Туреччини, а чи запрошували загалом представників цієї країни і чи були відповідно запрошення до тих країн, які, власне, могли б посприяти безпеці у Чорноморському регіоні, і відповідно хто відмовив у зв'язку з чим?
Ну, е, зверталися до усіх. Я, чесно кажучи, хто є, є представник Румунії, я не пам'ятаю, чесно кажучи, хто. З Туреччини не, не приїхали, але, на жаль, зараз, ну, зараз та ситуація, де, ну, не приїхали деякі представники Великобританії, Франції, США, тому що, ну, ви ж знаєте, сьогодні від, починається форум в Швейцарії, він також дуже важливий і, ну, важливий для нашої країни, і багато делегацій поїхало саме туди. Так само в, на початку липня будуть позачергові вибори в Великобританії. Також вони вимушені займатися своєю виборчою підготовкою до виборів. І ви знаєте, декілька днів тому Макрон оголосив позачергові вибори во Франції, тому делегація зі Франції, на жаль, також Також мав бути Франсуа Оланд, колишній президент Франції, але за день до початку форуму він не змог, не зміг приїхати, тому що розпочалися передвиборчі перегони во Франції, і він вимушений був там включитися до цього процесу. На жаль, ну що ми можемо зробити, це не від нас залежить. Сьогодні, ну, ви бачите, така динамічна ситуація в Європі з виборами в багатьох країнах.
Пане Олексію, на завершення те цікаво, то чи планується якісь, якесь комюніке по завершенню цього саміту, цього форуму, чи якої, яка буде його головна мета і якої, чи буде досягнута якась ціль?
Ну, безумовно, буде комюніке, ще зараз форум продовжується. А, сьогодні заходи, ще завтра будуть там деякі заходи. А, безумовно, буде комюніке. Головне комюніке, що перемога буде за нами. Чорноморське море буде вільним і вільним для судоходства, для судноплавства, безпечним. Одеса і наше узбережжя буде спокійним. Здесь буде процвітати, я впевнений, буде процвітати, повернеться туризм, повернуться, повернеться великий бізнес. І я сподіваюся, через там кілька, декілька років ми зможемо повернутися до нормального життя, від, від, відбудуємо все те, що зруйновано, і будемо жити нормальним життям. І ми чекаємо в Одесі всіх. Ми, ви ж знаєте, Одеса таке, таке місто, десь до війни було завжди багато і приїжджало з усіх країн світу. У нас дуже багато тут відбувалось події, і міжнародний кінофестиваль, і музикальні, музичні фестивалі, і дуже багато заходів. І я впевнений, що ми все це повернемо. Головне – це наша перемога.